В світі є країни, різні люди є у світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти.
Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім. То прекрасна Україна, нашого народу дім.
Там шумлять степи без краю, наче міні говорить.
Там ясніше сонце сяє і солодше пахнуть квіти.
Різні в світі є країни, гарні є і є багаті. Та найкраще в Україні, бо найкраще в рідній хаті.
Україна — рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою йти, тут живемо я і ти.
Моя Україна — це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами.
Вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки, хмарки палахаті. Моя Україна — мамина ласка, червона калина, бабусина казка.
Це соняхи в цвіті, горобчики в зграї, я кращої країни в світі не знаю.
Чуєш мене, український солдате, вам рівних в бою в цілім світі немає. Готові з порохом тих розмішати, хто рідну країну до сліз ображає.
Чи чуєш мене, українські солдати, серця ваші небо затишне й безкрайнє, так палко й неспинно і вірно кохати не вміє ніхто і ніде в усім краї. Чи чуєш мене, українські солдати, душа ваша сплетена світла й тепла, аби морок страху від нас відганяти, аби в душі в нас надія цвіла.
Чуєш мене, український солдате, уклінно прошу, повертайся живим. Я хочу тебе з усіх сил обійняти, і ти майже став таким рідним, таким дорогим.
Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
Є у мене батьківщина, має назву Україна. У мене нація своя, українець мама я. Є У неї рідна мова, де вкраїнське кожне слово.
Як ти любиш Україну, мій маленький друже, нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. З Україною ні в кого у світі не боюся, і щоранку я до Бога за неї молюся, щоб була щаслива дуже, щоб була багата. Я її люблю так дуже, як маму й тата.
Ми дуже любим весь наш край і любим Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину, там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди, жили дружно, щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами, перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі всі в достатку всі свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучало, щоб Україна розквітла незалежна і вільна, хай здійсниться бажання, це неодмінно.